Привіт! Сьогодні ми з Емілі в парку. Поки що Емілі заснула, тому я вас хочу познайомити з собачкою Луною. Ось наша собачка Луна. Вона дуже любить гратися з Емілі. Ще вона любить їсти смачненьке щось. А ще вона обожнює спати. Зараз вона дивиться на вас, а ви на неї подивитесь? Ось це її улюблена іграшка, дивіться. Ось мила Луна, правда? Ось дивіться, це наш парк, там майданчик. Але зараз Емілі поки що спить, я це вам вже казала. І тому поки що я посиджу тут і почекаю, поки Емілі прокинеться. Все, Емілі прокинулась. Зараз я трошки її ще ось так покатаю. Вона, до речі, грається зі своєю іграшкою жирафою. Я сказала, що хоче їсти. Ось у нас є тут така полуничка. Зараз ось поїж, Емілю. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Вже сонечко трошки засіло, але зараз воно вигляне. Емілі ось катається. Емілі сказала, що вона хоче погуляти на майданчику або походити ось тут. Так що зараз ми будемо з нею тут гуляти. Зараз тут я дістаю Еміліну тапочки, щоб вона могла походити. Ой, упав. Так, я вдягаю Емілі тапочки ось ці. Ось я Емілі вже вдягнула тапочки, ось вони такі. Зараз будемо з нею гуляти. Колясочка хай постоїть поки що тут. Її ніхто не забере, але ми візьмемо ось цю іграшку, бо Емілі хоче з нею погуляти. Ми з Емілі вже гуляємо. Ось, до речі, ця іграшка жирафа, вона її просто обожнює. Ось зараз ми з нею тут гуляємо, тут машини їздять, але ми туди заходити не будемо, бо, звичайно, там їздять машини. Так, правильно, Емілі? Так. Ми ось з Емілі йдемо гуляти тут, ми ходимо. Емілі в мене на ручках, вона вже не захотіла ходити. Ось дивіться, яка гарна сорока. Йдемо ми тут. Дуже гарна полянка. Гарна ялинка. На Новий рік можна буде її прикрасити. Але Новий рік ще не скоро. Тому що лише зараз літо. І, до речі, в Емілі скоро день народження, 10 серпня. Емілі побачила ось таку намальовану жабку. Дивіться, їй дуже сподобалось. Жаба, жаба.
Так, Емілі, це жаба. Ось ми тут з Емілі знайшли ось такі класики. Зараз будемо стрибати на них. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодець, Емілі! Ось ще класики. Дивіться, зараз Емілі теж буде стрибати, але вже цифрики буде говорити сама, бо вона вже навчилася. Один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, дев'ять, вісім і 10. Молодець, Емілі, умнічка. Емілі вже втомилася і хоче попити водички. Ми зараз підемо з нею до колясочки, ось ідемо. Емілі в мене на ручках. Так, зараз Емілі я буду давати молочка. Ну, вона сказала вже, що хоче молочка. Спочатку водичку, потім молочка. Так, давайте ось молочко візьмемо. Тут воно не можна, Луна? Так, можна. Кав-кав. Ось, тримай, Емілі. Ого, як ти швидко випиваєш. Молодець, Емілі. Тепер я Емілі зніму ось ці тапочки, щоб їй було зручно спати. Давай, Емілі, лягай тут. Тут подушечка тут в тебе така є. Лягай сюди. Все, Емілі. Будемо зараз катати Емілі. Баю, баюшки, баю. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Молодець, Емілі, ти вже очки закрила. Давай тобі сосочку. Тримай. Баю, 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 баю. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Емілі, ти заснула? Мовчить, значить, заснула. Ну, з вами була Домініка та Емілі. Всім пока-пока!